Привіт! Кипить говядина, маленький кусочок говядини, це в мене буде говяжий бульйон. М'ясо вже готове, я його просто звідси витягаю на тарілочку, а потім тут його поріжу на менші кусочки. У мене в бульйоні не лишилося абсолютно нічого. Він гарячий, я кидаю сюди кубиками порізаний кабачок. Не очищений, так як він у мене молодий. Цибулю на сковорідку, де трошки олії, добавляю моркву ще туди і цибулю не дуже мілко кришу, так як кришиться, тому що у мене там фракція кабачка така якби не мілка, і таке все інше, так що воно не буде там виділятися. Не даю довго жаритися, буквально тільки, щоб цибуля чуточку стала прозора. Добавила це, закипіло, кипить. Тепер я сюди хочу додати імбір. Я його не розрізаю на багато кусочків, я його так просто порізала, бачите, щоб він наче був, наче не суцільним кусочком, і кидаю туди. Подрібнила м'ясо, яке витягла звідси, його наче небагато, але там нормально. І кидаю капусту брокколі. Брокколі. Головне в капусті що? Не переварити, не щоб вона не була як тряпочка, а щоб вона була така тугенька, і кабачок, щоб був такий, ну не твердий, ну такий, знаєте, приємний. І заправляю тепер нашу їжу, добавляю вегету, добавляю любиміший чорний перець, його можна їсти просто ложками. Він такий смачний, такий духмяний. Я серйозно говорю, дуже духмяний. Беру, бачите, багатенько. Люблю багатенько перцю, особливо чорний перець – це одна із моїх любимих спецій. Перемішую. І тепер що ж? Цьому супові можна придати, це в мене зелень. Тут у мене зелень сілантри і зелень петрушки. Навіть теж, бачите, не дуже я порізала корінчики так мілко. Ну, нормально, вони зараз все буде нормально. Тепер беру сметану, звичайно, ложку сметани, одне яйце. Розбиваю туди яйце, сметана дуже густа. От. І починаю його, якби, бачите, розколочувати. Ну, не дуже воно у мене розколочується, додаю трошки водички. Ну, я ж говорю, це не столь важно. Головне, щоб прям не було великих. Можна все це процідити через цідилку. Я це не роблю. Тепер беру розсіл із помідор.
Цей розсіл такий острий, смачний, помідори були дуже смачнющі. І тепер оцю нашу, що ми розмішали яйце із сметаною, ми майже не кипить наш бульйон, наша їжа, ми сюди виливаємо і не даємо вже кипіти, все, забираємо. Так як там вода кипячена була, все було таке, то при тому гарячому воно все там буде нормально. Все, насипаємо супчик. Навіть це називається, я навіть не знаю, це, ну, смакота, якби вона, він дуже смачний. І все там зварено до такої міри, що воно не, я ж кажу, що воно таке трошки і тверденьке, і смачненьке. Я зараз з'їм аж три ополоники. Мені приємно, а вам всього доброго.